В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Марія. Нехай почують голос Твій наші уста. І з глибини душі любимо Тебе вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь. Покора. В небі вивищено мене, Марію, головно через мою покору. Особливою ласкою відзначена я, що Бог заєдно понижує гордих, а визвищує покірливих. Коли Архангел Гавриїл поздоровив мене як благословенну, назвала я себе слугиною Бога, і тоді я стала матір'ю Ісуса Христа. Відзначення і ласки, що ними мене обсипав Бог як матір свого Сина, удержували мене навсіди у морі глибокої покори. Це ж були тільки дари мого Господа. І завдяки тій свідомості дух гордості не міг опанувати мене, а маловажена себе самої раз у раз мене вивищувало. Дуже нерозумно було би з твого боку величатися добром, що ніяк не є твоєю власністю. Не одушевляйся ніколи своїми талантами, а радше обміркуй добре, як користуватися ними згідно із Божою волею і жертводавця, бо якийсь хосен тобі з великих здібностей, зі зверхньої краси принади або інших прикмет, коли ти вживаєш їх на шкоду та зневагу твого Господа. Багато людей краще вихіснувало б цю прихильність неба, якою ти так слабо користуєшся. Гарні й знамениті природні прикмети не є добром, а радше загибелю для усіх, що задуживають їх на обиду і на обиду їх Творця, або що закопують їх, як той лихий слуга із Євангелії. Не важся погорджувати тими, що не в силі виказатися такими добрими прикметами, як ти. Побожна душа Котра невчена, просто умна, є Богові наді все дорога. Вона здобуде в небі більше почесті, чим усі мудреці цього світу, що є в гордості із своїх здібностей і не жиють так, як це велить їм їх обов'язок. Коли подумаєш часом про добродійства, що ними обдарував тебе Бог, то добре вважай, щоби це не викликало в тебе гордості. Завсіди пам'ятай, від кого ти одержав єси їх, і не забувай, що дуже совісний рахунок муситимеш зложити за їх уживання. Без покори не сподобаєшся Богові, ані людям, ні мені. Бо бажання моїм є, щоби покора осінила серця моїх почитателів. Не вважай себе кращим за інших, бо вони, може, далеко більше від тебе подобаються Господові. Бо коли хоч трохи подумаєш про свою нужденність та свої провини, то гордість твоя, напевно, тебе полишить. А навіть лихими і грішними людьми не вільно тобі погорджувати, бо я теж не нехтувала ані Петром, ані Магдалиною. Хто то знає, чи не дістануться вони скоріше до раю, як ти. А хоч би ти під кожним оглядом був ліпший від них, і хоч би тебе всі дуже поважали, то будь покірливий, якщо не хочеш, щоби важко понизив тебе Господь і покарав. Нараз легко дістатися під ноги саме цих людей, на яких іще недавно дивилися згорда. Однак не кожна покора – це чеснота. Деякі люди лицемірять і вдають, що є покірні, хоч у думках ставлять себе вище від других. Як же можеш піднімати гордо свою голову, коли нема в тебе певності, чи ти доживеш до завтрашнього дня, чи ти житимеш, чи не сточать в которці черв'яки твого тіла? Ніхто не думав про тебе перед твоїм приходом на цей світ, а по твоїй смерті буде так, немов би тебе ніколи і не було. Шукай чесноти в покірливім успособленні, якщо хочеш дістатися колись там, де мене всі племена земні зовуть благословенною. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле від вічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть за мною слідом. Ми хочемо іти твоїми слідами, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, докіль тебе не побачимо в небі, як твої діти, у твоїй величі і славі. Амінь.